Виробники процесорів регулярно оновлюють свої мікроархітектури, і щоб спростити орієнтацію в моделях, вони використовують систему нумерації, яка допомагає зрозуміти, до якого покоління належить процесор і які у нього можливості. Система позначень Intel Core. Розглянемо Intel Core i9 14900K. 14 – номер покоління. Intel дотримується аналогічної логіки. 14 покоління – це Raptor Lake Refresh, 13 – Raptor Lake, 12 – Alder Lake тощо. 9 – рівень продукції. Intel використовує класи Core i3 – бюджетні, Core i5 – оптимальний баланс ціни та продуктивності, Core i7 – продуктивний рівень і Core i9 – це найпотужніші моделі. 00 – номер у серії, який допомагає визначити конкретну модель. K – процесор із підтримкою розгону. Бувають і інші позначення. F – без інтегрованої графіки. KF підтримує розгін, але без вбудованої графіки. T – енергоефективна версія.